1245. Спадкування частини спадщини, що не охоплена заповітом. Частина спадщини, що не охоплена заповітом, тобто, ну, ви визначили, наприклад, там, квартиру, машину, а у вас є інше майно, про яке ви нічого не написали в заповіті. Спадкується спадкоємцями за законом на загальних підставах. Тобто є порядок, як ми вже казали, що немає майже на планеті Земля тих людей, які б не мали якихось законних спадкоємців, тому їх майно, якщо вони не прописали це в заповіті, все одно комусь дістане. До числа цих спадкоємців входять також спадкоємці за законом, яким інша частина спадщини була передана за заповітом. Тобто, наприклад, ви заповідали свою квартиру, наприклад, своїй дочці, а все інше майно ніяким чином не розподілили. Це означає, що ваша дочка має таке ж саме право на все інше майно, якби і не було цієї